Доброго дня! З вами знову стоянка Євротюк. Сьогодні 22 липня 2023 року. У нас є чергова доставка техніки. Вернулися дві наших машини і привезли величезну кількість тюкових пресів і один зернозбиральний комбайн. 19 прес-підбирачів і Sampo 500. Sampo 500 в дуже гарному стані, без кабіни, але з таким дахом. Ось так, як можна до нього добратися, я вам покажу. Шнек. Комбайн реально в гарному стані. Welger 500. 10 хвилин тому він проданий. Два 339 John Deere, два Welger 400 і два польських преса Famarol. На причепі в нас два 42-х Welger, дві Rivierre 42-х і два польських преса Sipma. Ось таким чином це все приїхало до нас. Масей 240 їде, зараз від'їжджає до клієнта в Житомирську область, 170 км від Рівного. 240-й Масей. Теж комбайн в дуже-дуже-дуже гарному стані. Ще трошки відео Sampo 500 з іншої сторони. Гума. Є один нюанс на натяжку ланцюга. Двигун. В такому стані комбайн. Січкарнею, січкарня знята.
Так це все виглядає. І Welger 500. Ще таке коротеньке відео оглядове, що в нас зараз знаходиться на стоянці. Дуже велика кількість прес-підбирачів різних, на круглі тюки, на квадратні. Є преси ленточні, є преси барабанні, є преси з подрібнювачами. Ось, до речі, так як стоїть Claas Roland 255 ротокат, він іде з подрібнювачем. Маємо зернозбиральні комбайни, розкидачі міндобрив, декілька сівалок. Нещодавно приїхала ворошилка Claas Volvo 540, захват 5,4 метра. Знову ж таки, прес-підбирачі рулонні, велика кількість тюкових пресів, прес-підбирач на сітку, Claas Roland 46, Claas Roland 250, ідеальний. З ротором, в'язальний апарат і на сітку, і на шпагат. John Deere теж, який тільки доставлений, ще не провірений, не помитий. Граблі Claas Liner 3,50 ширина захвата. New Holland 945, дуже-дуже потужний прес. Він вже знайшов свого власника. Має в'язальні апарати з центральною змазкою. Прес майже новий. Має ширину підбора 1,85 м. Welger 630. Це прес, я вважаю, в якого немає конкурентів. Одне з найкращих. Теж нещодавно був привезений Welger RP15S.
Рулонний прес-підбирач John Deere їде. Куди, Рома, цей John Deere їде?
Павлоград.
Павлоград. Павлоград, Дніпропетровська область. 592. Вчора приїжджали люди, обдивилися його. Ми його провірили, прокрутили. Було заклинених, підклинених два підшипника. Виправили це все. Зараз замінюємо один гідравлічний шланг. Був потрісканий. І в понеділок чи вівторок подивимося, як у нас вийде. Прес поїде до клієнта. Також сьогодні провіряли прес-підбирач Deutz-Fahr 440. На перевірці Deutz-Fahr 400, 1,60 м ширина захвата. Ось такі тюки робить. Старенький, але дуже надійний прес. Випробовуємо Sipma, польський прес. В дуже гарному стані. Робить ось такі тюки. Прес повністю в робочому стані. Чіпляєте до трактора і їдете в поле. Сьогодні гарний день, неділя. І фірма Євротюк працює в повному складі.
Завантажили 592 John Deere, який їде на Павлоград, Дніпропетровська область. І один з найбільших пресів, по крайній мірі по габаритам, New Holland 945, який їде в район Кропивницького. 1,85 м ширина захвата даного преса. По John Deere зняли колесо, щоб не було негабарита. З New Holland нічого не вийде. Так чи інакше, 10 см лишніх. Чоловік захотів драбину. Драбина від польського преса Sipma.
Або цими вилами туди давай.
New Holland перевірений. Протюкували. Прес в суперстані. Сьогодні на вечір машина буде вирушати до клієнтів. Якщо вас щось цікавить з подібної техніки, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Зернозбиральні комбайни, прес-підбирачі, все є в наявності. Повністю все перед відправкою перевіряємо, щоб у вас не було ніяких проблем. Дякую усім, міцного здоров'я, до побачення.